If the villain dies.
Привіт, LING, радий вітати вас на своєму каналі. З хвилини на хвилину виходить пісня Dreamcatcher, альбом Dreamcatcher. Я вирішив послухати пісню Live MV, вона не так називається, вона називається Scott and Zelda. Live MV, тобто, скоріш за все, тут буде live вокал. Це пісня з нового альбому Bibi, який мене розчарував вже, хоча я його не слухав. Розчарував він мене тим, що там половина пісень, вони вже просто були. Вони вже півроку тому, по-моєму, десь виходили. І, тобто це така трошки лінива тема наповнення альбому піснями, які вже виходили. Не дуже добре. Я подивився текст цієї пісні. І я жалкую, що я подивився, я ніколи <laughs> не рекомендую його дивитись. Я сподіваюся, що кліп буде більш-менш адекватний. Ну, принаймні, це класична Bibi. Слухаємо.
The way you write, oh my god, your handwriting. 책방 오빠
Ой, мікрофон у неї поганий.
오늘 끝나고 뭐 하나?
Пропускає подихи повітря всякі.
나는 편지지
Чуєте це П, П, П.
하나 사러 왔는데 벌써 맘 많은 Jane Austen 이에요. Oh shit. 몰래 몰래 너를 볼래. 사이사이 널 따라갈래. 난 네 종이 넌 내 연필. 나를 한번 펼쳐봐 줄래? 침 묻혀줄래? 꼬집어줄래? 날 넘겨줄래? 읽어봐줄래? 갈피를 꽂아줄래? 반납했다 치지 말고 날 데려가줄래?
Доволі такий джазовий інструментал на задньому плані. Можемо чути.
밑줄 쳐줄래? 맘껏 접어줄래? 날 연체해줄래?
І дуже-дуже-дуже добре вона голосом керує, емоційність прям чується.
Way you read, oh my god, your paper cuts. 책방 오빠 오늘 밤엔 뭘 하나? 우린 입맞춤
Емоційний спів від Bibi — це дуже добре, дуже класно.
한 번 딱 한 번 했는데 벌써 맘 많은 Scott and Zelda yeah. Oh crazy. 몰래 몰래 너를 볼래. 사이사이 널 따라갈래.
Блін, я б напевно хотів слухати цю пісню.
난 네 종이 넌 내 연필. 나를 한번 펼쳐봐 줄래? 침 묻혀줄래? 꼬집어줄래?
Я звучить круто, звичайно, да.
넘겨줄래? 읽어봐줄래? 갈피를 꽂아줄래? 반납했다 놓치지 말고 날 데려가 줄래? 밑줄 쳐줄래? 맘껏 접어줄래? 날 교체해줄래?
Боль-боль-боль-боль-боль. Невеличкий програш гітарний. Непогано, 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 непогано.
꼬집어줄래?
Ні, ну, зважаючи на те, що це живий кліп, тут звук живий, то можу уявити, що там в нормальній версії.
숨 놓쳐 밑줄 쳐줄래? 접어줄래?
Можу вже сказати, що це дуже хороша чилова пісня,
읽어봐줄래? 기억해줄래?
яку я не буду слухати.
제발! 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 나랑 사귀어줘.
Неймовірно. Just like arrows. Ну, на цьому все. <laughs> Все, бувайте. Я не буду аналізувати текст.
비웃을 때 빼고 나의 거리는 chillin'. 나빠야지 살아남지. 뭐해. 귀엽고 예쁘면 장땡이냐. 근데 날 보고 있으니까 기분이 가졌네. 뚫어진 성격 모두 날 겁내. 아주.